Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич. Я історикиня, вчителька історії. Сьогодні поговоримо про те, куди ж зникла українська готика і як розвивалася культура українських земель у другій половині XIV-XV століттях. Пропоную послухати частину блогу Тараса Гаврика «Львів, я люблю тебе» з Олесею Домарацькою про вулицю Вірменську.
Тут почалася реставрація цієї церкви, і вона ж була не декорована всередині. Запросили двох польських художників, Яна Розена зробити розписи.
В Вірменії нема художників? Ну, окей.
Яна Розена зробити розписи і Мегофера зробити мозаїки. Мегофер – це дуже видатний художник для поляків. Я недавно була в Кракові, там є окремий будинок Мегофера при Національному музеї, його музей, і там є ескіз наших оцих мозаїк.
Він художник-іконописець, чи він був от, окремо художник?
Він просто художник, але він дуже багато займався мозаїками і вітражами. А Ян Розен, це теж художник епохи модерну, надзвичайно цікаві зробив розписи. Мені вони страшенно подобаються. Мої улюблені розписи церковні взагалі у Львові. Ян Розен потім емігрував в США.
Угу.
Він долучився до розписів Білого дому і входить в сотню найкращих художників ХХ століття Америки.
Будь ласка, тут, у Львові, в Вірменській церкві, де двері, до речі, відчинені з вулиці Краківської. Перестаньте ходити в галерею «Зелена канапа», <laughs> питатися. Ходіть в «Зелену канапу» дивитися.
Тарас і Олеся прогулювалися вулицею Вірменською під час запису блогу у 2022 році. Цю вулицю почали розбудовувати більш ніж 800 років тому. Собор, про який вони розмовляли, теж почали будувати тоді, а завершили вже у 14 столітті. То чи так далеко від нас 14 століття, якщо ми можемо його творіння побачити сьогодні? Культура українських земель у другій половині XIV у XV столітті розвивалася під впливом того, що наші землі перебували у складі інших держав – Польщі, Литви, Угорщини, Московії, Османської імперії. Це і визначало тодішні тенденції. Через Польщу та Литву на українські землі проникають ідеї гуманізму, з'являється можливість долучатися до загальноєвропейського культурно-освітнього розвитку.
Українська культура тісно контактувала з іншими за посередництва поляків, євреїв, німців і вірмен, які проживали в українських містах та складали окремі громади в них. Наприклад, у Львові є вулиця Вірменська. Таку назву вона отримала не випадково. Колись тут оселилися вірмени, які утворили окрему громаду. Вірмени були вправними і успішними купцями. Окрім того, працювали перекладачами, що давало їм змогу налагоджувати контакти з іноземними торгівцями. Для потреб своєї громади вірмени побудували школу, шпиталь, бібліотеку, театр, друкарню. У 1363 році почалося будівництво собору, яке тривало 7 років. Вірменський собор зберігся донині і є унікальною пам'яткою архітектури. Хоча вірмени вже давно не мешкають у районі сучасної вулиці Вірменської, назва і архітектура зберігають пам'ять про вірменську культуру. Освітніми осередками тоді були школи при церквах і монастирях. Деякі могли собі дозволити навчати дітей вдома, для цього наймали дяка. Дітей вчили письма, читання та церковного співу. Поширення католицизму впливало і на освіту. У містах при католицьких костьолах з'являлися латинські школи. Там викладали богослов'я, а також 7 вільних наук. Це граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія та музика. Для заснування таких шкіл потрібно було мати окремий привілей від короля. Наприклад, його мала Львівська братська школа. До слова, цікаво, якби тобі запропонували замінити сучасні шкільні предмети на вивчення 7 вільних наук, яким би було твоє рішення? Але повернімося до освіти у період другої половини XIV та XV століть. Після шкіл деякі продовжували навчання в університетах. В Україні тоді ще ані Острозької, ані Києво-Могилянської академії не було. Тому на навчання їздили до країн Європи. Популярними університетами тоді були Краківський, Празький або Болонський. Ректором одного з найстаріших університетів Європи, Болонського, був українець Юрій Дрогобич, прізвище при народженні Котермак. До того він навчався у Кракові, здобув там ступінь доктора медицини, філософії. Він написав книгу «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Це був астрологічний календар, в якому автор написав свої припущення про результат певних подій 1483 року. Це перша відома друкована праця українського автора.
Безпосередньо на українських землях книги почне друкувати у XVI столітті Іван Федорович. До того їх, як ти уже знаєш, переписували. Такі майстерні називалися скрипторіями. Книги були розкішшю, витвором мистецтва, предметом гордості, а ще книги були для багатьох недоступними. Продовжували видавати Євангелія, релігійні проповіді, життя святих. Наприклад, літературний збірник «Ізмарагд» містить повчання різних авторів, які стосуються норм церковного та морально-побутового життя. Власне, «Ізмарагд» можна вважати енциклопедією, яка розповідає, як поводити себе з друзями, жінками, челяддю, дітьми, що таке одруження. Окрему увагу відведено тому, як важливо вдумливо читати. У середині XV століття німець Йоганн Гутенберг винайшов друкарський верстат, що започаткувала еру книгодрукування. В Європі книгу в основному видавали латиною. Першодрукарем книг церковнослов'янською мовою став технічний керівник друкарні у Кракові Швайпольд Фіоль. Наприкінці XV століття він надрукував перші східнослов'янські книги кириличного шрифту «Осьмогласник» або інакше «Октоїх», а ще «Часослов», «Тріоть пісна» і «Тріоть світна». Основний текст книг написано церковнослов'янською, у післямовах вжито стару українську мову. Також з Західної Європи в Україну поступово приходило мистецтво відродження. Проте в архітектурі ще панували свої, власне, руські традиції та канони, а також візантійські та готичні. Продовжувала розвиватися фортифікаційна та цивільна міська архітектура. З поширенням магдебурзького права у містах використовували регулярне планування. Це означає, що місто ділили на своєрідні квартали, в центрі яких ринкова площа, ратуша, торгові лавки, будинки ремісників та торговців. Поміркуй, які міста України мають саме таку забудову. Наприклад, Львів. Тоді молоде місто для захисту оточили кріпосною стіною, вежею, ровом, який заповнили водою. У центрі побудували ринкову площу з ратушею, храми. До речі, ансамбль Львівського середмістя, який включає і площу ринок, з 1998 року внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це підкреслює цінність центральної частини міста.
А ось замки тоді будували переважно дерев'яні, але також розпочалася розбудова мурованих оборонних замків і фортець з каменю у Луцьку, Хотині, Львові, Кам'янці-Подільському, Мукачеві та інших містах. За Любарта Гедиміновича у XIV столітті побудували верхні та нижні замки у Луцьку. За Федора Коріатовича постав замок Паланок у Мукачеві, що на Закарпатті. На Поділлі у Кам'янець-Подільському та Хотині звели замок і фортецю. Фортифіковані, тобто укріплені замки в Україні зводили у зручних для оборони місцях. Зазвичай там, де вже були укріплення. Планування, деякі архітектурні форми могли зберегти під час модернізації і перебудови. Завдяки цьому зберігалися давні традиції руської архітектури. В одній будівлі можна побачити мікс архітектурних форм різних часів, як, наприклад, у Кам'янець-Подільському замку. А ось найбільшою фортецею в Україні є Аккерманська, що розташована у місті Білгород-Дністровський Одеської області. Це пам'ятка архітектури, зразок оборонних споруд 15 століття. Ще до нашої ери на цьому місці існувало грецьке місто Тіра. У різні часи фортеця належала до Молдовського князівства, Османської, Російської імперії. До речі, у перекладі з турецької мови назва фортеці Ак-Керман означає «біла фортеця». Нині Аккерманська фортеця – це музей. Територія фортеці має 12 веж у 4 дворах: громадському, в якому стояли будинки городян, гарнізонний, де розміщувалися війська, цитадель, де розташовувалося командування фортеці, а також портовий двір, який обслуговував порт. Також раджу тобі поцікавитися, як пов'язані назва річки Дністер і назва давньогрецького міста Тіра. Тим часом на західноукраїнських землях зводили будівлі у готичному стилі. На це впливало, зокрема, поширення католицизму. Однією з найдавніших споруд, в якій присутні елементи готики, є церква Різдва Богородиці в Рогатині. У Львові це є Латинський кафедральний собор Успіння Божої Матері. Собор зводили понад століття. Почали у 14-му, а завершили наприкінці 15 століття. Особливістю споруди є те, що одна з веж залишилась недобудованою. Риси західноєвропейського мистецтва проникли і в український живопис. Митці потрохи відходять від візантійських принципів, опановують техніку світлотіньового моделювання, намагаються надати виразності образам, передати внутрішні переживання.
Композиція стає більш динамічною. Українські живописці мали високий рівень майстерності. Про це свідчать фрескові розписи церкви в Лужанах, фрагменти фресок Вірменського собору у Львові. Існують відомості, що українських майстрів запрошували до Молдови, Литви, Польщі. Розвивався іконопис. До наших днів збереглася ікона XIV століття святого Юрія Змієборця, яка втілює образ воїна-героя. Потужна школа іконописання знаходилася у місті Перемишль, що нині на території Польщі. До цієї школи належить ікона Успіння Богородиці. Ця ікона відома також тим, що ми знаємо її автора – це Олексій Горошкович. Свою роботу він підписав, чого раніше майстри не робили. Також полем розвитку образотворчого мистецтва були книжки. Ілюстрації, які зараз часто створюють за допомогою гаджетів, раніше малювали. Книги створювали вручну, і ілюстрації у них також. Рукописні ілюстрації називають книжковими мініатюрами. У 1397 році у Києві переписали й оздобили мініатюрами псалтир, який відомий за місцем створення як Київський. Це пергаментна книга, яка має 230 аркушів і 302 повноколірні мініатюри. Створення малюнків, як і книг, було дорогим задоволенням. Брали кілька мішечків лазуриту, бірюзи, бурштину, гранату, малахіту і перетирали на порох, змішували жовтком, наносили на очищений фрагмент пергаменту, а потім ще й покривали тонким шаром золота. Тож сьогодні ми говорили з вами про розвиток культури у 14-15 століттях, а саме про розвиток освіти, архітектури, образотворчого мистецтва. Ми переконалися, що здобутки культури 14-15 століть оточують нас і сьогодні. Можливо, саме ви щодня проходите повз будівлю, яку збудували понад 700 років тому. Дякую за час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про подкаст. На нас чекає ще багато цікавих уроків. Почуємося незабаром. З вами була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.